Скіфське золото, так що називають колекцію древніх артефактів із Криму, за які Україна боролася майже десять років, виставили на показ у Національному музеї історії України. Цю експозицію відправили для демонстрації за кордон саме напередодні окупації півострова. І після анексії Криму Росія прагнула привласнити її собі, але за рішенням Верховного суду Нідерландів наприкінці минулого року колекцію повернули до Києва. І ось тепер її може побачити вже кожен охочий. Із, із виставки «Скарби Криму», так назвали експозицію, повернулася наша Оксана Опришко. Тож деталі для того, аби вас заохотити відвідати експозицію, всі у неї. Дивимося.
Ось вона, колекція кримських скарбів. Нарешті вдома в Україні і тут, в Києві, відтепер її можуть побачити всі охочі. Колекцію кримських артефактів інколи називають «скіфське золото», але насправді в ній представлені не лише золоті та срібні прикраси. Тут і кераміка, і зброя, посуд, меблі, ритуальні обрядові речі і навіть надгробки. Це предмети не лише скіфської культури. Тут і давньогрецькі, і давньоримські, і сарматські предмети. Всього п'ятсот шістдесят п'ять експонатів. Деяким предметам понад дві тисячі років.
Це ось цей леків зі сценою битви. Він датується п'ятим століттям до нової ери, тобто йому дві тисячі шістсот років десь. Він, це, він приїхав сюди з Аттики, це не місцеве виробництво, це результат торгівлі, це атичний леків. І його було знайдено на території стародавнього міста Німфей, це неподалік від Керчі. Цей леків було знайдено під час розкопок міста безпосередньо, але здебільшого, да, на виставці представлені речі з поховань.
У Нідерландах колекцію артефактів із чотирьох кримських музеїв оцінили у понад десять мільйонів євро. Але з наукової точки зору ці речі безцінні, кажуть дослідники. Їх на виставці певним чином структурували і експонують в особливих умовах. Слухаємо.
У нас тут представлено кілька тем. Одна тема презентує життя народів від п'ятого століття до нашої ери по сьоме століття нашої ери. Розподілені по залам, так званому грецькому, можна його так назвати. Зал присвячений пізнім скіфам, готам і гунам. Зал присвячений історії накопичення колекцій, історії судової справи, які моменти, на які моменти варто звернути увагу, і історія того, що відбувається в окупованому Криму з археологічними пам'ятками.
Температурний режим контролюється щоденно в кожному залі. Якщо вологість підвищена, вмикаються осушувачі, якщо вологість недостатня, вмикаються зволожувачі. Тобто ці, ну, ці режими контролюються нашими зберігачами і відповідальними за експозицію співробітниками.
Виставка кримських артефактів тут у стінах скарбниці на території заповідника Києво-Печерська лавра працюватиме до деокупації півострова.
Переглянути її можна щодня, крім понеділка, з десятої до вісімнадцятої. Отож, поспішіть побачити ці унікальні історичні речі. Оксана Опришко, В'ячеслав Серебренніков, телеканал Київ.